Яблучний спас – це завжди чудова можливість пофантазувати з різними стравами з яблук. А як щодо такої, яку ви захочете їсти ледь не щодня? Привіт-привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і я тут для того, аби розповісти та показати, як приготувати запечене яблуко з медом і сухофруктами. Ця страва досить проста в приготуванні та не потребує ні багатьох інгредієнтів, ні безліч часу та зусиль. Але перш за все я розповім про неймовірну користь цього десерту, адже запечені яблука покращують роботу шлунку та кишківника. І оскільки це м'який десерт, який не шкодить організму, то його радять їсти навіть при гастриті. До речі, це дуже солодка страва, яка доступна завжди. Як на мене, не страва, а цілковита насолода. Але запечені яблука з медом і сухофруктами не єдиний варіант цього десерту. Часто як начинку використовують кисломолочний сир. Рідше нею слугує мигдаль і вівсяні пластівці, крем-сир з медом та горіхами. Найцікавішими, на мою думку, є варіант, коли яблука запікають з корицею і карамеллю. Такий собі солодкий бум. І якщо жодна з перелічених начинок вам не сподобалася, то не страшно, адже ви можете просто запекти яблука та отримати мега смачний десерт. Але перейдімо до рецепту. Тут важливо ретельно вимити яблука і вирізати серцевину і не пошкодити дно. Адже тоді яблука збережуть свою форму, а десерт не перетвориться на кашу. Ой, щось я заговорилася, перейдімо до приготування.
Сьогодні ми з тобою приготуємо запечене яблуко з сухофруктами. Я взяв одне таке гарне яблучко. Ми зараз виберемо серединку звідти. Зробимо начинку, для якої нам потрібно буде родзинки, фінік, грецькі горіхи, курага і мед. Надріжемо його, щоб воно гарно нам стояло. Ось так будемо запікати. Тепер верх знімемо. Зараз готуємо нашу начинку. І натираємо ще сюди для свіжості цедри лимону.
Ставимо хвостик, щоб все реалістично було. І робимо в шкірі такі дирочки де-не-де, щоб наша шкіра при запіканні не тріснула. Все, тепер я йду запікати при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Все, наше яблучко готове, будемо зараз куштувати.
А ви знали, що яблука почали їсти ще 8,5 тисяч років тому? Як думаєте, тоді думали покласти ці фрукти на вогонь чи ще ні? Також яблука тривалий час після винайдення до поширення у Європу вважалися фруктами заможних людей, які часто ставили їх на стіл, аби похвалитися своїми статками. До речі, ви помічали, що яблука плавають і не тонуть? Усе через те, що вони на четвертину складаються з повітря, а пустота є поплавком. Тепер, знаючи всі ці цікаві факти та тонкощі приготування, раджу неодмінно скуштувати. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!